Хочу урочисто передати частинку реліквії святого Йоанна Павла Другого для парафії Пресвятої Діви Марії Фатімської у Зимній Воді.
Перша подія – це парафіальний відпуст на честь Пресвятої Діви Марії Фатімської та початок Фатімських богослужінь. А друга – це інсталяція в нашому костелі мощі святого Йоанна Павла Другого. Звичай інсталяції мощів сягає перших віків християнства. Історичні джерела подають нам, що в місці поховання святого або блаженного споруджували храм, а їхні мощі урочисто переносили до місця, розташованого біля вівтаря. Піднесення мощей до вівтаря було зовнішнім і видимим знаком поклоніння і водночас можливістю вшанувати їх і молитися через заступництво святого або блаженного. Тішимося, що сьогоднішню урочистість очолив наш пастир, його високопреосвященство Мечислав Мокшицький, архієпископ митрополит Львівський, якого сердечно вітаю від свого імені та імені всіх парафіян.
Миру для України просили католики під час фатімських богослужінь у Зимній Воді. Увечері тринадцятого травня, в сто шосту річницю початку об'явлень Матері Божої у Фатімі та з нагоди фатімських богослужінь у Зимній Воді архієпископ Мечислав Мокшицький очолив святу месу із настоятелем отцем Іваном Фафулою, а також у співслужінні із священниками львівських парафій та Городоцького деканату. Митрополит Мечислав Мокшицький на початку літургії урочисто вніс до храму реліквії святого Йоанна Павла Другого, який відтепер буде особливим опікуном для місцевих парафіян. Після святої меси усі присутні молилися розарій до Пресвятої Діви Марії, просячи про мир для України, а також припинення війни на справедливих умовах. На завершення була коротка процесія із статуєю Фатімської Діви Марії вулицями села Зимна Вода.
Сьогодні ми крокуємо по важкій для нас і цілого світу дорозі життя, в якій бачимо сповиту війною Україну. Україну, занурену в розпачі і болі, духовному хаосі, де бракує єдиного духа і єдиної дороги спільної для усіх.
Але відтепер можемо вирушити в духовну дорогу, об'явлену Фатімі, дорогу, назначену надією і світлом, що видніє в тунелі. Беріть і їжте з цього всі, це є тіло моє, котре за вас буде видане. Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa.
Жіноче єство для Бога настільки плідне, що Його Слово стало в ній його тілом. Молись за нас, Пресвята Богородице Діво. І благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.